Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sweet Bonanza. На балансі, як ви можете бачити, у нас вісімдесят три тисячі гривень. Візьмемо чотири бонуски за дванадцять п'ятсот. Якщо не занесемо, то в кінці, як завжди, бахнемо all-in. Поїхали, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за дванадцять п'ятсот, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, зігровочки вже пішли, але хотілося б, звісно, щоб воно залишило це вже на бонуску, тому що зараз воно множити нічого не буде. Так, ну що, ну що, ну що, бананза, давай, давай, давай спочатку. З самого початку насип мені щось топове. Так, виноградик пішов, добре. Щось, щось помножити, ретригер. Так, ну, на жаль, на жаль, поки що ні. Оп, ікси є, на жаль, нічого не зачепилося. Так, десять ікс, але, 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 знову ж таки, множити майже нічого. Так, друзі, давайте дивимось далі. Останній спін. Непогані символи зіграли, але лише дві тисячі гривень ми забираємо з цієї бонуски. Якийсь крінж. Чесно кажучи, друзі, такого я зовсім не очікував. Ну добре, ро-, добре, добре. Давайте зробимо вигляд, що цього не було. Що ми цього не бачили. Одразу ж запускаємо другу бонуску за дванадцять п'ятсот. І давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, перший спінчик є. Ікси є, тисяча двісті п'ятдесят гривень ми забираємо. Так, що в нас далі, що в нас далі? Через скіп спробуємо. Непогано вийшло. Непогано вийшло, я вважаю. двадцять два ікс плюс дві тисячі чотириста. Ну, теж непоганий результат, теж непогано досить. Так, давай, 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 бананза. Треба роздуплятися вже, бо це щось таке. Так, оп, оп, а ікс який, а який гарний ікс, іди сюди, шість п'ятсот, друзі, оце непогано. Оце, мені здається, дуже-дуже красиво. Ой, за таке, я думаю, можна і вподобайку поставити. Що ви думаєте про це? Ну, непогано, друзі, вже десять тисяч відіграно. Ще п'ять обертів є, включаючи цей. Непогано. Результат досить-досить таки топовий. Так, більше зігровок, на жаль, не буде, але це все ж таки двадцять ікс, тож дві тисячі гривень ми ще забираємо зверху. І наразі ми вже маємо окуп нашої бонуски, тобто дванадцять сімсот, брали за дванадцять п'ятсот. Тобто все дуже-дуже непогано, друзі.
Так, ще грати. Ой-ой-ой, непогано, непогано. Ікси які гарні. Сюди, може ще. Ой-ой-ой-ой. Оце топ, друзі, оце топ. Просто дивіться і рахуйте. Скільки це? І ще десять п'ятсот. Іди ж ти сюди. Оце бананза прокинулась, оце я вже розумію. Друзі, я нагадую вам, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, а також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Sensational, друзі, sensational. Це саме те, що я хотів побачити від цієї бонуски. десять тисяч гривень за один спін, двадцять три тисячі гривень маємо загалом за цю бонуску. Досить непогано, майже двісті ікс, трохи не дотягнуло, але все ж таки бонуска дуже-дуже топова. Так, я гадаю, треба одразу запускати наступну, не треба там нічого тягнути. Отже, друзі, поїхали. Третя бонуска за дванадцять п'ятсот і давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, перший спінчик, на жаль, на жаль, на жаль, без зігровочки. Тут багато яблук зіграло, але ікс все ж таки тільки п'ятий, тому... Тому я нічого й не очікував, друзі. Так, поїхали далі. Поїхали далі, можна ікса накинути. Давай ікса, бананза. Ой, і зелененьку. Непогано, непогано. Треба іксонути. Награло вже добряче. Ікса дай, ікса дай. Та що ти робиш? Воно вісімсот майже, даже більше, ніж вісімсот награло, воно ікса не дало. Крінж. Крінжа. сто ікс. Зрос, поняв, на зв'язочку. І поїхав. Ото б туди сто ікс, ото було б. Майже вісімдесят тисяч. Так, ну мо. Угу, угу. Next. Так, ну ні, друзі, це зовсім, зовсім не те, що треба. Так, я навіть не знаю, воно що через раз грає, чи типу того, що з ним взагалі робити. Так, друзі, ну давайте тоді четверта бонуска за дванадцять п'ятсот. Давайте перевіримо мою теорію, чи дійсно воно працює один через один, так би мовити. Давайте перевіримо, це вже четверта бонуска. І за всіма канонами вона повинна окупитися. Так, чи буде це, давайте дивитись разом. восьмий ікс. Це не те, щоб дуже добре. Але, але це все ж таки те, що ми маємо. Так. І кавунчики. Опа, сюди. Одного банана не вистачає. Вже все добре. Так, ретригер, ікса. Ну і взагалі, ікс щось сьогодні такий собі. Типу, коли треба, воно не іксує взагалі. А коли щось, ну, типу, таке середнє награло, воно дає якийсь маленький ікс. І як це розуміти?
І як це розуміти? Так, восьмий ікс. Ну таке, таке собі, друзі. чотири оберти залишилось. Рахуючи цей. Непогано, непогано. Треба ікс якийсь топовий. Ну, дванадцятий, так, щось типу. Ого, а оце, друзі, добрий вечір, іди сюди. двадцять три тисячі гривень, сюди. Теорія працює, друзі, теорія працює просто на сто відсотків. Бонуски грають одна через одну. Ми купили першу, вона просто нуляча, купили другу, занесли двадцять три тисячі гривень. Купили третю, вона нуляча, і купили зараз, і вона навіть більше, ніж двадцять три тисячі гривень дає. Це просто топ. Це просто космос, друзі. Я нагадую, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково виправляйте це, підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Оце так бананза, оце так сипе. двадцять сім тисяч дев'ятсот вже маємо на балансі, ще три оберти маємо. Тому давайте дивитись, може ще щось, ще щось і насипе нам. Опа, п'ятнадцять ікс сюди, але, на жаль, не награло. Не награло, але дві тисячі гривень це дві тисячі гривень. Ми вже тридцяточку маємо на балансі цієї бонуски. І останній спінчик, що він нам приносить, друзі? Нам взагалі-то байдуже, що він нам приносить, тому що тридцять тисяч гривень це просто топовий результат, це більше, ніж ікс двісті. Трохи не дотягнуло до ікс триста, але, друзі, я вважаю, це топовий занос, враховуючи попередній занос на двадцять три тисячі гривень, я вважаю, що це дуже-дуже топово. Я вважаю, що це варто вашої вподобайки. Так, е, отже, так як в нас був занос, і досить непоганий, але без крутої бонуски я вас залишати не хочу. Тому, друзі, зараз будемо брати бонуску за п'ятдесят тисяч гривень, майже за половину нашого балансу, навіть трохи більше. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Ну ми поїхали, друзі. Це бонуска за п'ятдесят тисяч гривень, і давайте подивимось, чи зіграє вона, і якщо зіграє, то наскільки добре вона зіграє. Так, зігровочки, зігровочки якісь пошли. Так, нумо, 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 давай, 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 бананза. Зараз треба принести хоча б, хоча б окуп. Тому що п'ятдесят тисяч гривень це, звісно, дуже серйозна сума. Оп, ікса, ікса, ікса якогось. Ну, восьмий це типу ні, це не те, що треба. одинадцять двісті за спін. Забираємо. Добре, добре, чотирнадцять маємо на балансі загальному. Так, ну треба ще кілька таких добрячих спінів. Так, нумо, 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 давай, бананза, давай, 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 давай. Треба грати, треба грати. Опа, ретригер, опа, сюди його. Головне, щоб він не був порожній. Так, грати. Через скіп давай. Та ну що ж ти будеш робити? Давай, бананза, не підведи.
Ну, та ну, та ну, і останній спін нічого не приносить. Ну ви десь таке бачили. Ви десь таке бачили, друзі. Ну я не знаю, я не можу, я не можу, я просто зараз, я просто зараз розридаюсь. чотирнадцять тисяч лише ми забираємо і давайте просто за моєю схемою. За моєю схемою, як я і казав, вона не занесла, значить наступна занесе. Поїхали, друзі, ще одна бонуска за п'ятдесят тисяч гривень. Все ж таки, мені було недостатньо попередньої, тому, друзі, поїхали. Просто без зайвих слів, поїхали, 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 поїхали. Давай ікса якогось добрячого сюди! Сюди його бистро! Ну, та ну не жени, там вже три тисячі гривень награло, дай, будь ласочка, ікса. Гра, будь ласка. Ну який шість? Що таке шість? Ти що? Це крінж! Це просто крінж. двадцять шість тисяч гривень є двадцять шість тисяч гривень, друзі. Але ви бачили, що воно награло? Майже чотири з половиною тисячі гривень. Це навіть ікс десять дало ну, майже п'ятдесят. Це просто, ну, що воно робить? Які шість? Ну, ладно, хоч взагалі дало якийсь ікс. Добре, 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 непогано, окей. двадцять шість тисяч гривень, добре, поїхали. Граємо далі. Граємо далі. десятий ікс. Навіть тут воно десятий ікс дає, дві з половиною тисячі гривень, поняв. Так, поїхали далі. Через скіп давай. Далі, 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 далі. Опа, так. Ні, ну не тя-, не дотягнуло, не дотягнуло, плюс три тисячі гривень, окей. Та ну зараз я вже на окуп не згодний, мені треба вже, ну, типу, занести. Буде щось чи ні? Опа, п'ятдесят ікс грати? Та ну куди? Це просто, це просто якийсь крінж, друзі. Так, бананза, як ви бачите, не залишила мені шансів. Ось таким вийшов цей відеоролик. Дякую всім за перегляд, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Дякую всім за перегляд, друзі. Наступного разу, надіюсь, повезе. До побачення.